Усім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з новим каналом, який я недавно побачила на просторах Ютуба і одразу вирішила з вами поділитися. Називається «Побачення з квітами». Дуже красива назва, і ви, напевно, одразу зрозуміли, що цей канал про квіти. І веде цей канал чудова людина, пані Валя з Одещини. Чому чудова? Дізнайтесь самі, зайдіть на цей канал і ви побачите, яку красу створює пані Валя навкруги своєї оселі. Неймовірна краса, стільки квітів і всі настільки красиві, це ж треба стільки праці, стільки вміння, щоб все це виростити. І дійсно пані Валя займається вирощуванням квітів ще з 2014 року. Спершу купляла пані Валя для себе різне насіння, висівала, висаджувала, потім збирала насіння. Ну і, звичайно, є залишки, тож пані Валя вирішила трошки продати, щоб купити собі нові сорти, нові квіти. Отже, стільки років пані Валя займається вирощуванням квітів. Я коли переглядала це відео, то я одразу побачила для себе дві квітки, які в мене ще нема, але які я дуже хочу. Це еремерус і сон-трава. У мене цих квітів ще немає, але вони дуже красиві. Тож, надіюся придбати таких дві квітки. Отже, якщо ви теж цікавитесь квітами, то зайдіть на цей канал, підпишіться, поставте вподобайку, якщо вам сподобається, а я впевнена, що вам сподобається це відео. Напишіть пару слів добрих в коментарях для пані Валі, бо це підтримка для початківців. А ще пані Валя вирощує не тільки квіти, а в неї ще дуже цікаві сорти помідорів і дуже гарний урожай. Якщо ви захочете придбати якесь насіння квітів, то у пані Валі ще є Фейсбук. Я вам залишу в описі посилання на Фейсбук, можете зайти і подивитися. Тож, усім бажаю гарного перегляду. Я думаю, цей канал вас зацікавить. На цьому каналі ви зможете дізнатися багато нового, тому що в пані Валі вже є великий досвід. Бажаю вам гарного перегляду. А я йду висівати квіти і покажу вам, що я буду сьогодні висівати.
І знову хочу вам похвалитися. Я ж висівала не тільки суницю Тоскану, а я ще висівала різні сорти суниць. І ось сходить білосніжка. Бачите, я її купила цього року, і вона перша почала сходити. Бачите, які сходи? Це суниця біла.
А ось інша ще не сходить. Це насіння з минулого року. Можливо, йому треба довше часу для прокльовування. А тоскана моя підростає, бачите, вже є два листочки, таких досить гарних. Стоїть в мене на підвіконні. Ось тут ще навіть насінина не впала з листочків, але я не буду рухати, щоб не пошкодити. Бачите, а тут вже насінина впала з листочків.
Буду сіяти зараз фізостегію і хочу вам пояснити, чому я її купила. У мене є фізостегія ось такого кольору, але я не знаю, який це сорт. І коли я купляю насіння, тоді я більше маю часу, трошки про нього читаю. А так, коли в мене росте, то я просто літом не маю часу на читання інформації про неї. Отже, така фізостегія – це багаторічна квітка, і вона є з родини глухопокривних. І походить вона з Північної Америки. Ця фізостегія цвіте знизу до верху, тобто з нижнього стебла і до гори. Бачите, як тут є ось суцвіття, тут ще бутончики, а внизу вона вже розцвіла. І взагалі-то фізостегія росте до 2 метрів, але ось такі сорти, то вони ростуть до 1,20 м і до 70-80 см висоти, в залежності від сорту. А у мене вже є фізостегія, але я ще вирішила посіяти білу, ну і ще ось таку вирішила посіяти. Мені цікаво вирости з насінням. Така фізостегія, якщо ви маєте корінь, то вона дуже швидко розростається, бо в неї такі поверхневі коріння. І має таку особливість ця квітка, що усі частини рослини оновлюються і навіть корінь. Коли така квіточка вже перецвіте, то не можна обрізати низько над землею, треба залишити від землі хоча б 30-40 см. Тому що якщо ми низько обріжемо, то вона буде погано цвісти на слідуючий рік. Отже, як я казала, корені в неї дуже глибоко не ростуть, вони більш поверхневі. І коли ви маєте корінь, то вона дуже швидко розростається. Розмножується така квіточка фізостегія поділом коріння, також можна насіння висівати і можна живцями брати і висаджувати. Корені краще ділити весною або в кінці літа, а живці краще брати на початку літа. Якщо ми цього року посіємо таку квіточку, то вона зацвіте лише на слідуючий рік.
А взагалі-то всю свою красу і повний ріст покаже лише на третій рік. Така фізостегія, коли вже виросте, може рости до 5 років на одному місці. Фізостегію краще садити на сонячному місці, тому що на півтіні вона не буде дуже красива. А ще вона має свій аромат і її дуже полюбляють бджілки. Я зробила помилку, що я посадила свою фізостегію біля дерева аличі, і ця алича її пригнічувала, і вона в мене росла не дуже висока і не дуже пишна. Взагалі-то фізостегія досить така зимостійка, і наші українські зими гарно переносить. А ще вона любить, коли ґрунти є з перегноєм, можна її підживляти, щоб вона була красивіша і вища росла, щоб квіточки були крупніші. А найбільш не любить фізостегія це глинисті ґрунти, такі як у мене. Тому коли глинистий ґрунт, то треба додати ще якогось чорнозему, піску. І я цього року так зроблю, тому що я її посадила в поганому місці біля дерева, ще й в глинистий ґрунт. Інколи така фізостегія може хворіти грибковими хворобами, але взагалі-то не дуже часто. А ще її називають помилковий змієголовник. Таку фізостегію краще сіяти в лютому-березні. Я сію скоріше лише тому, що в мене є тепличка, і тому, що я є блогер, коли я скоріше покажу, може хто подивиться, ще придбає цю квіточку і собі висіє. Якщо у вас нема стелажу з лампами, якщо у вас нема теплиці, то ж не спішіть, краще висіяти в березні, коли вже гарні сонячні дні і є достатньо світла. У мене є стелаж, і я скоро поставлю стелаж, а поки що буде на підвіконні. Ще фізостегія може самосівом розмножуватися, але у мене чомусь є така привичка, що я усі квіти, коли вони перецвітають, я зрізаю. Хоча можна зібрати насіння і можна висівати. Сходить насіння фізостегії через 2 тижні, тож треба мати терпіння. Коли вже будуть саджанці, то висаджувати в кінці травня відстанню 30 см між саджанцями. Також таку фізостегію полюбляють попелиці, тому коли є попелиці, то можна покропити актеліком чи іншим препаратом. Отже, які є сорти? Такий сорт, як Альба. І Альба 80 см росте, і вона є біла. Варієгата, вона 90 см висотою і вона є рожева. Summer Snow 90 см висотою і біленька. І Summer Spire 90 см рожевий.
Також є букет Роуз, вона найвища і може мати до 1,20 м, і це є бузкового кольору. Що ж, землю я підготувала, пролила фітоспорином, вона є досить волога. Зробила ось таких два рівчики, ось так. І буду висівати. Водичку я злила і буду сюди класти і прикривати ґрунтом. Дуже глибоко не треба садити, буквально 2-3 мм.
Насіння я замочила на ніч, щоб воно скоріше зійшло.
Можна на сніг теж висівати. Я не знаю, чи все насіння зійде, тому я густіше сію. Якщо зійде одна-дві, це теж хороший результат. Потім можна розмножити. Хоча насіння тут є досить багато. Чому я сію густіше? Тому що в мене нема дуже багато місця. Ну, а на слідуючий рік я не хочу залишати це насіння, тому що воно може не зійти, то краще я посію густіше. Подивимося, що з того зійде. Так, я посіяла і просто ось так легенько загорну олівчиком. Це в мене буде біла, зараз я підпишу. Трошки так рукою я ще притовчу, щоб насіння добре прилягло до землі. Чуть-чуть так легенько. Все, один рядочок є, обов'язково треба підписати. І тепер ще буду сіяти другу фізостегію, таку рожеву. А прямо сюди легенько зливаю цю водичку. Пару насінин вже там впало. Трошки розправлю. А решта зараз я олівчиком в другий рядочок посію. Все рівно я буду це насіння пікірувати, потім по одному брати і в стакани робити пікіровку. Якщо вам зайде одна чи дві насінині, потім фізостегія дуже гарно розростається корінь. Так, все посіяла, загортаю і притовкаю легесенько.
Чому я беру таку тару? Тому що тут є кришечка, я накриваю і дуже гарно насіння сходить. Але можна брати любу тару, зверху дати плівочку чи скло. Ще оприскала, вологий ґрунт був, але я все рівно ще зверху оприскала все і накриваю. Отут підписала, що це біла, зараз ще підпишу, що ще рожева. І ставлю на підвіконня. Можна одразу не ставити на підвіконня, а будь-яке тепле місце, десь на шкафчики. Все рівно потрібно тиждень або два, поки вона зійде, а коли зійде, тоді обов'язково ставити на сонечко. Дві фізостегії я посіяла і тепер буду трав'янистий гібіскус висівати. Подивіться, яке насіння, бачите, гібіскуса. Мені цей гібіскус подарувала пані Марія. Вона живе недалеко від мене, в неї є такий кущик. І, здається, він цвіте червоного кольору. Взагалі-то гібіскуси бувають різних кольорів. І цей трав'янистий гібіскус дуже відрізняється від такого деревовидного гібіскуса. Трошки вам розкажу про цей гібіскус. Я сама трошки вивчала інформацію про нього, тому що не часто його зустрінеш у нас у квітниках. А можливо, я просто не помічала. Я знаю звичайний гібіскус такий, я минулого року його теж висівала, він у мене дуже гарно зійшов і росте. Отже, чим відрізняється такий гібіскус трав'янистий від гібіскуса деревоподібного? Трав'янистий гібіскус теж багаторічний є, і він відрізняється тим, що в нього дуже велика сила росту. Він може вирости дуже швидко до 2 метрів. І ще різниця в тому є, що на зиму його треба обрізати, але не на рівній землі, а залишати ще якісь стебла там на 30 сантиметрів, наприклад. На слідуючий рік, пізньою весною, не ранньою весною, а пізньою весною, лише будуть нові пагони і знову буде виростати ці пагони і цвісти квіти. Такий трав'янистий гібіскус дуже рясно цвіте, але квіточки цвітуть всього одну-дві доби. Квітка дуже велика і вона може мати до 25 до 27 в діаметрі. Листки теж досить великі. Забарвлення квітки буває біле, рожеве, малинове, червоне і персикове.
Ще цей гібіскус називають болотний, бо він не любить посухи, любить, щоб досить була волога земля. А ще цей гібіскус називають рожева мальва, тому що квіти настільки великі і схожі до мальви. Добре ще перед зимою обрізати цей гібіскус і ще прикрити землею, щоб коріння не вимерзли. Цвіте переважно такий гібіскус з липня по кінець серпня. Якщо купляємо саджанці, то можна висаджувати такі гібіскуси з весни, з червня по середину вересня. Любить гібіскус перегній, золу, тож треба його підживляти і, звичайно, вологий ґрунт, і треба його висаджувати на сонячне місце. Він досить високий, росте до 2 метрів і ширину займає 1,5 метри, тому краще його десь висаджувати, щоб він не затіняв інші квіти. Якщо буде дуже суха погода і ми не будемо гібіскус підливати, то він може скидувати бутони. Такий гібіскус трав'янистий, він може як і насінням розмножуватися, так і поділом куща. І краще ділити кущик весною. На такому гібіскусі можуть бути такі шкідники, як попелиця, білокрилка і павутинний кліщ, тож треба бути уважним. Також він може хворіти плямистостю листя, іржею і борошнистою росою. Але взагалі-то то він досить стійкий до хвороб. Такий гібіскус можна сіяти в лютому-березні, але, як я вже казала, я сію скоріше, тому що зараз в мене більше часу і потім в мене ще є теплиця, я буду мати змогу в квітні забрати ці саджанці, якщо зійдуть в теплицю. За 1,5 місяці саджанець виросте всього на 10-12 см і не все насіння сходить на 100%. І також і всі саджанці можуть не вижити, тому краще більше сіяти.
Я замочила трохи насіння, а решту залишила.
Я ще буду його висівати, може в квітні місяці в теплиці, а може прямо у відкритий ґрунт, побачу, в залежності, скільки зійде ось цього гібіскуса, а решту я буду висівати у відкритий ґрунт, можливо. В перший рік не одразу виросте дуже великий пагін, а виросте на 0,70 см до метра і буде всього один пагін, а вже наступному році виросте 3-5 пагонів. Тому в перший рік не завжди гібіскус покаже свою справжню красу. Гібіскус я замочила на ватному диску, ось так, і зараз буду просто висівати в два рядочки. Ще раз повторюю, якщо у вас нема ні підсвітки, ні теплиці, то так швидко не висівайте, висівайте пізніше. Можна і в лютому, і в березні висівати, щоб ваші рослинки не повитягувалися.
Ось так буду розложувати, що пів сантиметра, досить таке велике насіння. Зараз я його зберу на долонь і буду тоді висівати. Треба сіяти завжди більше насіння, бо я вже казала, що не все сходить. Можна замочувати, можна не замочити. Я люблю таке крупне насіння трошки замочити. Ось так висіваю, потім пригорну і все. Буду чекати всходів, поставлю на підвіконня. Надію, що цей гібіскус зійде, бо такий звичайний гібіскус, то в мене майже всі насіння зійшли. Пригорну. Треба деякий час, ніж він зійде, потім треба буде ще пікірувати по окремих стаканчиках. Це не усі люблять і не всі мають терпіння з цим бавитись, а я це люблю. Звичайно, що я можу купити саджанець, але мені цікаво виростити з насіння. Легенько притовчу. Якщо є грудочка, то треба ще розім'яти цю грудочку, щоб гарно насіння зійшло. Ось так, і коли я рукою притовкаю, то насіння добре лягає до землі. І зараз ще оприскую. І все. Чому я так багато посіяла, може хтось потім захоче у мене придбати цей гібіскус. Якщо мені дали насіння, то ж не буду я викидати. Все, готово, накриваю. Вже в мене ось тут є підписано, що це гібіскус. Що ж, ставлю на підвіконня і буду чекати на всходи. Час від часу треба відкривати, провітрювати, тому що буде конденсат. Якщо ви поставите дуже сухе місце, десь біля батареї, то звичайно, що ваша земля буде дуже швидко висихати, треба дивитися і оприскувати. А якщо на підвіконні не дуже жарко, то волога буде дуже довго зберігатися. Хто ще не висівав, то може придбайте, тому що саджанці, я дивилася на сайтах, не є дуже дешеві. Як я говорю, багаторічники завжди дуже вигідно висівати з насіння.
І вигідно, і цікаво. Все, посіяла я сьогодні дві квіточки, але три сорти, тому що фізостегія біла і рожева, і ось такий трав'янистий гібіскус. Все, як буде сходити, як буду пікірувати, все буду показувати. Якщо щось не зійде, теж покажу. Тут нема нічого страшного, кожен може помилятися, щось не так зробити. Як бачите, я сію зовсім нові для себе рослинки, які я ще ніколи не висівала. Так, в мене є саджанець фізостегії віргінської, але я її ще не висівала. У мене просто був корінчик, який виріс. Усе вам буду показувати, як будуть сходити, на який день зійдуть, як будуть паростки виглядати, як я буду пікірувати. Якщо в мене щось не зійде, то, звісно, я теж покажу. Я не є дуже досвідчена квітникарка, я всього вирощую квіти, можна сказати, п'ятий рік. До цього я вирощувала квіти, але такі звичайні айстри, чорнобривці, гладіолуси. До зустрічі! Всього вам найкращого, мирних, тихих ночей і днів.